Привіт, мої сонечки! Ну що ж, я вас дуже люблю, цілую і чекаю ваших замовлень на мотивацію, привітання та рекламки. Дивіться, що я роблю, мотивуючи та вітаючи, ну і рекламуючи заодно. Я декламую створений для того, кого мотивую, вірш. А також створений для того, кого вітаю, вірш декламую. Пишу вірші сама. В тому числі я можу позувати або підібрати відповідно, який ви попросите, одяг. Я навіюю вам хороший настрій, я навіюю вам щастя. Ось так от. Тому, будь ласочка, звертайтеся із замовленнями. В рекламах я можу складати вірш про товар або магазин, можу навпаки просто рекламувати і розповідати про цей магазин або товар. Отже, я сподіваюся, ви будете в мене замовляти рекламу, мотивацію та привітання.